Я користуюсь програмою кешбеку в Монобанку за покупки продуктів і товарів для здоров'я. Мені повертають невеликий відсоток. Здавалося б, приємний бонус, адже купуючи за свої гроші, я вже сплатив податки у вартості товару. Але виявляється, що отримати кешбек можна лише від ста гривень, і при виведенні з цієї суми додатково знімають двадцять три відсотки податку. Тобто зі ста гривень я фактично отримаю лише сімдесят шість із копійками. І тут виникає логічне обурення, чому я вдруге маю платити податок? Адже ці гроші не є заробітком чи прибутком. Це всього лише частина витрачених мною коштів, які повертають у вигляді бонусу. Виходить парадоксальна ситуація. Спочатку я купую товар і плачу всі закладені податки, а коли отримую кешбек, держава знову вимагає податок. У результаті ніби не держава повертає мені частину витраченого, а я ще раз переплачую. Чесно кажучи, це виглядає несправедливо.